Шановні друзі, сьогодні ми поговоримо з вами про прееклампсію. Можливо, ви чули такий термін. Прееклампсія – це досить серйозне ускладнення вагітності. Воно виникає після двадцятого тижня вагітності, тобто це ускладнення другої половини, яке характеризується підвищеним артеріальним тиском, тобто тиск, як при гіпертонічній хворобі, підвищений, а також появою білка у сечі. Називається цей термін протеїнурія. Можливо, ви чули. Є тест-смужки спеціальні для визначення протеїнів у сечі, ну і аналіз загальної сечі також це показує. Насправді все набагато гірше для здоров'я, ніж ці два параметри, тому що при збільшенні тяжкості прееклампсії відбувається багато процесів в організмі, які можуть призвести до серйозних наслідків і ускладнень подальших вагітності, таких як інсульт у матері, тобто можна отримати інсульт і навіть загинути. Це відшарування плаценти передчасне, коли плацента відшаровується ще до початку пологів і може загинути і дитинка, і мама може загинути від внутрішньочревної кровотечі. Це затримка розвитку плода, коли дитинка не розвивається нормально через недостатність кисню та споживних речовин. І, ну, також це може призвести до загибелі дитини. Це може призвести через те, що буде різко погіршуватись ситуація, до того, що прийдеться робити кесарів розтин набагато раніше, наприклад, до тридцяти тижнів, щоб врятувати маму. І це призводить до недоношування вагітності, тому що ми, щоб врятувати маму, дитинка народжується передчасно з всіма наслідками серйозними через недоношеність. Це ураження печінки та нирок у мами з, інколи з гострою недостатністю. Деякі варіанти прееклампсії можуть ускладнюватись досить рідкісною ситуацією, але вона відбувається періодично, як HELLP-синдром. Це ситуація, при якій знижуються тромбоцити і значно погіршується функція печінки, може бути розрив печінки, може бути неконтрольована кровотеча. Тобто, як бачите, багато ускладнень. І ще одним ускладненням є еклампсія, це коли судоми виникають, жінка втрачає свідомість, інколи вона може не прийти в себе і навіть загинути через набряк мозку. В світі прееклампсія залишається однією з причин, на жаль, материнської смертності, і дуже багато діточок також хворі або навіть гинуть через це серйозне ускладнення. Чому це відбувається? Ну, вважається, що є два варіанти прееклампсії, раннє і пізнє, і там трошечки механізми відрізняються. Я не буду сьогодні вдаватись в деталі, вони більше цікаві для фахівців, але скажу так в загальних рисах, що це погана інвазія трофобласта, тканина, яка йде з плаценти, то це плацентарна тканина спеціальна, Вона вростає в артерії, які живлять плаценту. Тобто плацента, вона кріпиться в матку. В матці є спіральні артерії, спеціальні судини, які кров свою дають в міжворсинчатий простір, так званий, коли багато там материнської крові знаходиться в місці, де плацента кріпиться всередині матки, і ворсинки плаценти, вони омиваються цією кров'ю, і от саме ці ворсинки, як альвеоли в легенях, вони отримують кисень і всі споживні речовини. Насправді ж материнська і плодова кров, вони майже не смі-, не змішуються, вони відділені саме цими плацентарними ворсинками. І от ці спіральні артерії, у них така риса є, вони дуже товсті стають під час вагітності, вони не скорочуються, вони втрачають свою м'язову оболонку. І виходить так, що під дією різноманітних речовин, яких дуже багато в організмі матері, які здатні скорочувати судини, ці судинки також скорочуються і виникає недостатнє кровопостачання плаценти. А плацента – це унікальний орган, такий, ну, більше нема другого такого органу, який існує тільки під час вагітності з одного боку, а з іншого боку це орган, який продукує практично всі гормони, які є в організмі людини. Там, ну, сотні речовин різноманітних. І мета основна плаценти – це життєзабезпечення дитини майбутньої. Тому плацента, коли спазм судин виник, вона думає, що ж робити, у мене недостатність кровопостачання, моя основна відповідальність – це е, життя дитини. Мені все одно на матір, тому що я тільки за це відповідаю. Вона ж, ну, не керівник, скажімо так, вона відповідає тільки за дитину, не за матір. І вона робить викид гормонів, спеціальних речовин, які ще більше роблять спазм судин, щоб підвищити тиск у матері. І через те, що тиск підвищений, ну, безумовно, якщо от ви пам'ятаєте фізику, чим вище тиск в судині, тим буде швидше швидкість, так, буде більше крові до дитинки потрапляти. І це би працювало, підвищений тиск у матері дійсно би покращував кровопостачання дитини, але тут же ж спазм, який не повинен бути, а він ще більше спазмує. І ці артерії спазмують, і ще гірше плацента отримує живлення, і вона ще більше речовин виробляє. Тобто це ситуація, яка не має виходу. Називається це у нас хибне коло. Саме тому найбільш ефективним і поки що єдиним практично на сто відсотків методом лікування прееклампсії є пологорозрішення. Тобто коли жінка народила, все, прееклампсія уходить. У деяких жінок є ризик гіпертонічної хвороби і серцево-судинних ускладнень після навіть пологів. Але таке поняття, як прееклампсія, воно зникає з закінченням вагітності.
Стосовно діагностики, ну, діагностика, я вам сказав, це аналіз сечі і вимірювання артеріального тиску. Раніше з критерієм прееклампсії були набряки. Зараз набряки не є обов'язковими для того, щоб такий діагноз поставити. Якщо мова йде про тяжку прееклампсію або прееклампсію з тяжкими рисами, зараз більш коректно говорити, то є ще ряд біохімічних показників, коли ми кров здаємо, це там підвищення ферментів печінки, це ознаки ниркової недостатності, там зниження значне тромбоцитів, певні зміни в загальному аналізі крові. Тобто є ще додаткові лабораторні ознаки, які вказують на розвиток тяжкої прееклампсії. Ну і з клінічних додаткових ознак це мерехтіння мушок перед очима, це постійні головні болі, це болі в правому передребір'ї. Все це загрозливі ознаки, які можуть вказувати на розвиток інколи дуже швидкий тяжкої прееклампсії, яка має наслідки, про які я вже сказав на початку цього відео. Тому з діагностикою більш-менш нам зрозуміло все. З лікуванням набагато складніше, я про це скажу в окремому відео. І наука на сьогоднішній день дуже стрибнула вперед, і, на, на щастя, це і практичної діяльності стосується, і в нашій клініці це робиться вже рутинно. Це прогнозування, тобто на сьогоднішній день можна прогнозувати принаймні ранню прееклампсію за допомогою спеціальних аналізів, спеціальних обстежень, які можна зробити на початку вагітності. І це дуже чудово, тому що ми маємо ефективний метод у таких жінок профілактики прееклампсії. Ми можемо завчасно підготуватись до можливого пологорозрішення і, безумовно, збільшити шанси на здоров'я як матері, так і малюка. Ну а про це я розкажу у наступних відео. У нас заплановано три відео на цю тему. Зараз у нас було відео просто про страхіття прееклампсії і діагностику. Окреме відео скажу про прогнозування та профілактику. І окреме відео скажу про лікування. До нових зустрічей!